Шаттл прибув. Для кого? А, да, ми маємо когось прийняти на чотирнадцять днів. М-м, це скорпіон. Це скорпіон. Сісти у шаттл. Все, ми виконали. Все, мінус скорпіон. Скорпіона в нас нема. Чи ні? Чи це не він? Скасувати завантаження. Ти до скорпіон. Так ти ж маєш сісти у шаттл. Ну все. Ти маєш полетіти зараз. Кінець. Кінець твого завдання. А, відправити? Відправити все. Я повертаю. Та завдання завершено. Перейти до місця. О, ось. Мої передові компоненти, що дуже круто. І квест витягн... виконаний. Я вже звик до скорпіона, мені він так подобався, як поселенець.